Друзі, добрий день! Сьогодні трохи в нас дощитиме, тому, можливо, та вітер, можливо, буде трохи гучно. Але ж я буду все ж таки розповідати. Сьогодні в мене получився вихідний за погодних умов, бо в дощ я не працюю. Я кінолог, працюю з собаками. З собаками в дощ працювати не дуже зручно, тому відмінила я тренування. Зараз ми будемо йти до замку, але поки що ми не дійшли. Трохи покажу вам місто. Знов якісь будівельні роботи на дорозі, бачите, тут постійно, це Краків, тут постійно йдуть якісь будівельні роботи. Зараз я проходжу територією готелю. Тут таке є прохідне місце, бо там, де я зазвичай ходила, там теж перегородили та роблять ремонт дороги. Або мост будують, я не знаю, що там. До речі, бачите, оце таке велетенське здання, будівля така. Це колишній готель. Цей готель вже дуже давно не працює. Його викупив один бізнесмен і хотів зробити з цього готелю квартири. Получається, під здачу та під продаж, щоб люди там жили. Але це не було обговорено, я так розумію, під час продажу містом цієї забудівлі новому власнику. І коли вже документи були оформлені, то влада міста сказала, що цей новий власник може лише зробити тут ремонтні роботи і використовувати цю будівлю лише як готель. Тож, бачите, виходить, що людина розраховувала на одне, їй потім вже по оформленню документів сказали інше. Ну і зараз ідуть судові справи. Не знаю, чесно кажучи, чим це скінчиться. Як ви гадаєте, чи праві були місцеві владники, чи ні? І як би ви поступили з цим? О, бачите, такий малюночок. Так, тут малюночок, там з того боку якась статуетка, зараз подивимось. Тут все таке розмальовано. Статуетку зараз підемо подивимось. Чи не підемо? О, ні, там не пройдемо. Бачите, там стоянка, це треба було аж звідти заходити, щоб побачити ту статуетку. Тут парк атракціонів.
Це така повітряна куля, вона літає в будь-яку погоду, крім дощу та снігу. Навіть коли було там мінус 5, мінус 6, ця повітряна куля піднімалася та проводила екскурсії над містом. До речі, зараз ми бачимо попереду такий замок. Зараз трохи парасольку притримаю, бо дощ іде, покажу вам на збільшеному. Зараз я прямую до цього замку і буду там знімати відео, що там є цікавого. Думаю, що сьогодні якраз не буде дуже багато екскурсій та людей, бо така погода, вона не дуже для прогулянок. Бачите, людей майже нікого нема на набережній. О, бачите, яка куля, такі турнікети тут для входу та виходу. Дивіться, так просто туди не зайдеш. І там таке обладнання. Це вам не просто як в стародавні часи надули чимось кулю та полетіла, долетить чи ні, невідомо. Тут вона ще й прив'язана тросом, тож вона нікуди не відлітає. Вона просто наверх піднімається, там знаходиться десь, може, хвилин 5, щоб люди роздивилися, що тут є в місті. І спускається знов тим тросом обратно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю на вашу вподобайку. Дуже чекаю на ваші коментарі. Дуже мені подобається вести свій канал та просувати український YouTube. Тож, будь ласка, допоможіть мені просувати український YouTube своїми вподобайками та переглядами. Це дуже важливо, я думаю, саме зараз, в цей час. Дякую, до зустрічі на наступному відео, яке вже буде в цьому велетенському замку. Королівський замок, королівська фортеця. Тож чекаю вас та вашу підписочку. До зустрічі!